Щоб заробити сімсот доларів, раніше мені потрібно було відпрацювати кілька тижнів, а то й місяць на заводі. А зараз сорок хвилин на пошук замовлення, годину на спілкування з клієнтом, два дні на виконання проєкту і день на редагування. Все, гроші у мене в гаманці. А замість підйому кожного дня о п'ятій ранку я включаю комп'ютер тоді, коли прокинусь. Без відчуття, що життя проходить повз. Без морозу, спеки, цементу, втоми та реальних проблем зі здоров'ям після такої роботи. І ще, я більше не чекаю на зарплату раз в місяць, адже кожен завершений проєкт одразу оплачується замовником. І нехай для когось це здається нереальним, для мене це те, чим я зараз живу, маючи стабільну та затребувану професію, де завжди є нові проєкти. Хочеш побачити, як саме ти можеш увійти в цю індустрію? Давай покажу. Ось замовлення з UpWork на шістсот сімдесят доларів. Це проект від дизайнерки з Нью-Йорку на візуалізацію кількох ванних кімнат у великих апартаментах. Основні вимоги – це максимальна увага до деталей та фотореалістичні зображення. Я одразу написав цій замовниці: «Привіт! Готовий виконати проект за три дні. Перші рендери з якісною подачею відправлю за сорок вісім годин. Роблю три-чотири фотореалістичних ракурси на кімнату з повною деталізацією та даю безкоштовно три етапи правок. Ось моє портфоліо. І, до речі, я не знаю добре англійську і просто користуюсь чатом джі пі ті або сервісом DeepL для спілкування з клієнтами з-за кордону. Все максимально просто. Клієнтка відповіла мені через півгодини. Уточнила, що саме потрібно зробити, та запитала про вартість. Ми погодили з нею суму в шістсот сімдесят доларів за весь об'єм. І я приступив до роботи. Перший етап – це робота з технічним завданням. Воно було дуже деталізоване та містило приклади текстур, референси та фото дизайнерських елементів інтер'єру, які потрібно буде змоделювати. Особливо люблю цей момент, адже три де-моделювання меблів та різних предметів інтер'єру завжди дає великий простір для творчості. І найприємніше, цьому реально можна навчитись з нуля за кілька місяців. Я свого часу саме так і зробив на курсі Visual триста шістдесят. Другий етап – це створення проєкту в три D Max. Імпортую план кожного приміщення в програму. Обводжу по контуру креслення кімнат та створюю стіни. Додаю двері та за допомогою спеціального плагіну Floor Generator швидко створюю плитку на стінах та підлозі. Там задається розмір кожної плитки, тож ви можете прямо вписати, наприклад, тисяча на тисячу міліметрів і створити саме такий малюнок, як вам потрібно. Далі етап моделювання меблів, налаштування світла та створення текстур. В цьому проєкті я покажу вже готові моделі, які зібрав попередньо. Отже, щоб картинка стала реалістичною, я відкриваю палітру з матеріалами і далі виділяю об'єкти, на які хочу застосувати матеріал скла чи мармуру. Затиснувши Контрол, вибираю кожен об'єкт, куди хочу призначити матеріал, і натискаю «Застосувати матеріал для обраних об'єктів». Тепер наша картинка заграє новими фарбами. Залишається ще налаштувати світло у кімнаті. Це робиться за допомогою програми Corona Render.
Вмикаю у ванні освітлення, щоб додати атмосферності. Виставляю кадр і після налаштувань переходжу до рендерів. Це фінальний етап роботи над проектом. І ось що у мене вийшло. Просторі світлі ванні кімнати з цікавими акцентами в інтер'єрі, як то світильники у вигляді мушель та витончений візерунок мозаїки на стінах у душовій. Весь процес роботи зайняв у мене два дні, адже я завжди паралельно працюю над кількома проектами, що знаходяться на різних стадіях. Десь я відправив перші рендери, та ми обговорюємо подальше завдання та правки. У іншому проєкті ми тільки на етапі обговорення дизайн проекту, а ще в одному я чекаю на фінальну частину оплати. Що ж до цього замовлення на шістсот сімдесят доларів, то клієнтка попросила мене виправити колір та прибрати деякі аксесуари. І після внесення цих правок я отримав повну оплату за проект. А ще я вже працюю над наступним замовленням від цієї ж дизайнерки. Адже коли ти демонструєш свою професійність, виконуєш роботу швидко, уважно ставишся до запитів клієнта та враховуєш його побажання, це створює довіру між замовником та виконавцем. Тож, якщо ви якісно виконуєте свою роботу і з вами приємно спілкуватись, один замовник може звертатись до вас знову і знову. І найцікавіше, що таких замовників на біржах фрілансу дуже багато. А почати працювати з ними, виконуючи цікаві проекти та отримуючи стабільний дохід, ви можете вже через кілька місяців навчання. Я починав з нуля у Visual триста шістдесят, хоча до цього дуже скептично ставився до онлайн роботи. Але на курсі я навчився створювати реалістичні три D візуалізації інтер'єрів під наглядом досвідчених менторів. Створив ефектне портфоліо, яке одразу зацікавило клієнтів та отримав підтримку у спілкуванні із замовником на біржах. Мені допомогли знайти перших клієнтів і виконати перші платні замовлення на високому рівні. А під цим відео є посилання на закриту онлайн-зустріч із досвідченими три D візуалізаторами. На ній ви дізнаєтесь, як почати працювати в три D візуалізації з нуля, як отримати дохід від тисячі доларів вже в перші місяці і як знайти перших клієнтів без досвіду та презентувати себе на фріланс-біржах. Це ваш шанс змінити своє життя та почати кар'єру в три D.